Нарешті, друзі, ми вже вмостились і можемо з вами починати розбір сьогоднішньої теми. Ми говоримо сьогодні про...
Громадянський шлюб, всі за і проти.
Так, сьогодні будемо говорити саме про це. Будь ласка, якщо можете, поставте лайк, підпишіться і ми будемо починати. Нагадаю, що це канал налаштований на те, щоб з психологічної точки зору розбирати ті чи інші ваші життєві проблеми, зв'язані з стосунками в більшій мірі, так, з пошуком себе.
Так.
Якщо щось десь ви загубились, таке теж буває. З вами неймовірний, просто ідеальний, красивий, мужній, розумний, мудрий Nikodym Vusyk і Маріанна Громадська. А теж красива, <laughs> розумна, мудра і неймовірна дівчина, психологиня. Отож, почнемо, зачитуємо коментарі.
Так, у нас сьогодні передача не на дивані, а на каві вийшла. Так, я вибрала декілька повідомлень своїх клієнтів, які дуже актуальні, я думаю, для багатьох жінок. Ну і не тільки жінок, і ми прочитаємо. Привіт, підскажи, будь ласка, я вже 3 роки зустрічаюся з хлопцем. Ну, не просто зустрічаюся, а ми живемо. І він мені каже, що штамп в паспорті нічого не міняє, але я хочу офіційного шлюбу. Як мені його переконати, що штамп – це важливо для мене? Юр, от тобі питання. Тобі важливий штамп в паспорті?
Я дуже просто скажу, мені він не важливий, але якщо мова йде про тебе, от я хочу манюнечку.
Угу. Угу.
Давайте, от я хлопець, я хочу манюнечку.
Це ми так теоретично розглядаємо ситуацію.
Ну, та навіть практично, що <laughs> теоретично. От цю манюнечку я хочу, так, щоб, ну, тому я її буду тягнути в ЗАГС любими правдами. Ти будеш опиратися, чого так ти швидко? І, до речі, ще є інша проблема, що навпаки хлопці дуже швидко тягнуть.
Так.
Не знаю, чи ми будемо розглядати це сьогодні.
Поговоримо.
Так, але це один із проявів, я як хлопець кажу, я ж не психолог і не маю відношення до...
Так, тому мені важлива думка просто хлопця, не психолога.
От кажу, от як ти мені подобаєшся, тебе би я тягнув. От у мене з тобою була б інша проблема, що я занадто оце дівчат відлякує.
Угу. Так.
Розумієш? Якщо є симпатія, ну от і все. Тому, а якщо він навпаки не тягне, якщо він відволікає, то це значить, це не означає, що тобі як дівчині щось не так. Я як хлопець це кажу.
Угу.
Це означає, що я з цією дівчиною не хочу шлюбу. Але
Дівчата, слухайте уважно. Це відповідь на ваші запитання, чому ваші хлопці не тягнуть вас до офіційних стосунків.
мало того, я в поясненні, мене питали, чи є в поясненнях, що так зараз не на часі, в мене зараз довг, в мене зараз тут банк пресує, тут зараз в мене купля-продажа землі. Ну, тобто причин у мене було от скільки питань, От стільки на них було причин.
Так.
Але, знову ж таки, ту дівчину я максимально поважав, тобто мені подобався з нею, ну, наприклад, статевий акт. Ну, це до прикладу. Тому що кожному може подобатись відчуття біля неї.
Так, однозначно.
Хтось би банально меркантильно, тому що вона на машині, а в нього ніколи не було дівчини на машині. Я такі випадки, до речі, теж знаю в житті. Боже, будь-що може бути. І я кажу, що це моя відповідь не професійна, але давайте заслухаємо зараз професійну людину, людина, яка закінчила двохмісячні психологічні курси. <laughs>
Буде тут експертно розповідати думку.
Так.
Так, насправді, чому я запитала це в Юрія? Тому що Юрій є представник нашої чоловічої статі, і він дає конкретну відповідь, чому чоловіки не одружуються. Не одружуються тому, що вони не бачать глобальної цінності вашої в своєму житті. В цьому підтвердив нас Юрій, так? Тому, дівчата, якщо ви довгий час проживаєте з хлопцями, хлопці не будуть з вами йти в шлюб, пояснюю чому. Ви починаєте жити, і тут ви даєте все те, що хотів би чоловік отримувати від вас як від дружини, але ви йому не дружина. Я завжди порівнюю громадянський шлюб. Це як чоловік пішов в салон, взяв автівку, йому дали кататися, їздити на ній, а тут через 3 роки кажуть, слухай, за неї треба заплатити. Він ясно, що вже за неї платити не буде. І знаєте, що зазвичай чоловік зробить? Віддасть цю автівку і піде купить вже нову, на якій вже він буде їздити. Тому, дівчата, це, що ви робите, це ви просто віддаєте всі свої ресурси безкоштовно в користування. І через 3 роки ви просите заплати, будь ласка, за ці користування. Як ти думаєш?
Абсолютно згіден, але тут треба важливо, тут потрібно важливо рамки якісь, тому що я знаю дівчат, які хотіли би заміж. Дівчата, які хочуть заміж, просто панічно. От все заміж — це пункт. Це з ними не вартує зв'язуватись взагалі, тому що там є певні, на мою думку, я не знаю, але є певні якісь відхилення, які для вас, як для спеціалістів, спочатку треба попрацювати з цим, і тоді, тому що всі дівчата, які адекватні, які абсолютно з ними хочеться спілкуватися, до них тягнешся, тобто якось типу давай, давай йдемо на побачення, то я би зауважив, що вони навпаки не поспішають.
Так. Угу.
І вони навпаки навіть якась частина, типу, давай only зустріч. Типу, все. Але заміж все-таки хотять, мріють, напевно, всі дівчата. Просто десь не та людина, десь так, можливо, так. І до чого це я говорив, я щось стукнуло мені, я мені вибило, а тобі теж?
Вибили тобі. Ну, Так, ми продовжуємо все-таки про громадянський шлюб, і ми ведемо до того, це насправді стосується не тільки жінок, а й чоловіків так само, тому що дійсно є випадки, коли жінка не хоче заміж. Так, наприклад, це так само, це стосується точнісінько того, що жінка теж десь розглядає кращий варіант. Вона готова з вами бути разом, ви десь вигідні їй чи йому.
О.
В такій ситуації насправді тут йде win-win, воно однаково якби грає.
Та.
Ви вигідні, але ви не настільки важливі.
Ви їй подобаєтесь.
Подобаєтесь, так, ну однозначно, так.
Може бути, так. Бо інакше вона не ходила взагалі.
Що... Так, десь ви закриваєте якісь потреби одного чи іншого партнера, і партнеру десь добре з вами, вигідно з вами, але не готові з вами прожити все життя і не бачать вас тієї людини, з якою би хотіли побудувати сім'ю, народити дітей, взяти за вас відповідальність. Тому що, дивіться, я завжди кажу, що таке громадянський шлюб. Громадянський шлюб – це чоловіка, який не готовий брати відповідальність, і жінки з низькою самооцінкою. Це от чітко, дівчата, розумієте, як би це вам було не прикро слухати тим жінкам, які живуть і думають, що ось ми поживемо, я йому покажу, як я борщі варю, яка я гарна господиня, і він захоче на мені одружитись. Ні, дівчата, це помилка, тому що чоловік, якщо він хоче і бачить вас ту справжню жінку, ту цінність, йому не потрібні ні борщі, він це бачить відразу при декількох зустрічей. І ми говорили про те, що стосунки мають свої якісь етапи. Я говорю так, рік часу. Це достатньо для того, щоб зустрічатися, дізнатися один одного, а далі ці стосунки мають переходити в інший площину, в іншу площину, тобто в шлюб. Якщо далі шлюб не відбувається і етап не переходить в сімейний, діти, так, спільні цілі, ці стосунки просто приречені, це стосунки неврозів, стосунки претензій, обвинувачення, і це називається клієнти мої і клієнти медичних клінік, і зі зіпсутим здоров'ям, психікою і нервами. Тому, дівчатка, моя рекомендація, так само чоловікам, рік часу зустрічайтесь, кайфуйте, насолоджуйтесь, придивляйтесь один до одного, так? А після року давайте собі чітку конкретну відповідь, чи хочу я з цією людиною, чи не хочу, чи ми однакові, чи не однакові. Тому, якщо вже 3 роки пройшло, я даю відповідь цій людині, яка написала це повідомлення, 3 роки пройшло і нічого не відбулося, будь ласка, прийміть це рішення і усвідомте, що ви неважлива людина в цьому житті вашого чоловіка, зберіть речі, побажайте йому щастя, здоров'я і далі ідіть, влаштовуйте своє життя.
Так. Друзі, перед тим, як ви поставите лайк, ще напишіть в коментарях, чи я трішки похудав, тому що я займаюся, тиждень вже нічого лишнього не їм.
Юрій дуже старається лайкати йому, щоб в нього була мотивація. <laughs>
Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо так ви бачите якісь зміни, то напишіть, якщо не бачите, так само напишіть. А ми йдемо до наступного коментаря.
Так.
Так, я зустрічалася з хлопцем і говорили про сім'ю, і він мені каже, що громадянський шлюб зараз має таку саму юридичну вагу і що це теж є вже сім'єю.
Ну, це одна із моїх шаблонів. Я, до речі, я би книжку видав, якусь таку збірочку малесеньку, на мою думку. Ти теж так вважаєш?
Так, зараз дуже сильно. Я просто вам скажу чесно, я за другою освітою юрист, і зараз вам я почну з юридичної точки говорити. Так, там прийняли малесенький пункт, що громадянський шлюб прирівнюється до шлюбу, але його дуже важко доказати, що він насправді існував. Треба сусідів, людей, які будуть підтверджувати. Це практично неможливо. І в мене був один випадок з моїм клієнткою і клієнтом. Ну, вони не сім'я, але живуть громадянським шлюбом. І що я вам хочу сказати, чоловік бізнесмен, він багато купляв нерухомості, купував машини колишнім дівчатам, колишнім дружинам. І цього навіть не знала його, ну, не офіційна, а громадянська дружина. Хоча вона свято вірила і впевнена була, що вона дуже вагома і вона все знає. І до чого я кажу? Цей штамп в паспорті, насправді, він вам дає юридичну безпеку і розуміння, що з фінансами відбувається. Тому що коли пара живе, вона насправді спільно вкладає так, в сімейну коробочку, так, щось там дівчина якісь кошти, мужчина якісь кошти. Але коли ви офіційний маєте штамп, ваш чоловік і ваша дружина не має права нічого не продати без вашого дозволу і відома. Тому ви ці всі нюанси обов'язково будете знати. Тому ось це, що вам мужчина розказує, що це юридично несе якусь відповідальність, повірте, до нотаріуса, коли приходить чоловік продавати майно, там є графа «офіційний шлюб». Якщо там немає офіційному шлюбі, там немає графи «громадянська дружина» і дозвіл її продати майно. Тому це все туфта, не ведіться на це. І скажіть, я завжди кажу, то ти скажи, якщо йому не важливо, так, то давай ми просто її поставимо, тому що це просто мені важливо. І ми далі будемо так жити собі і нормально існувати. Повірте, мова буде абсолютно інша.
І це як з мовою. Яка різниця на якій мові? Так українці всі кажуть, так, ну якщо немає різниці, ну так українською ж говори, як тобі ж немає різниці.
Так. Так, яка різниця, якщо мова не має ніякого значення і...
А скажи, будь ласка, у тебе була практика справжнього, ну, законного шлюбу та і громадянського? І так, і так.
У мене була практика справжнього шлюбу, громадянського у мене не було, але в мене був випадок, до речі, і чому в мене мужчина, коли я зустрічалася з ним, дуже мені чітко говорив, ми переїдемо, будемо жити разом. І я йому чітко сказала, дивись, ми будемо зустрічатися до того моменту, поки ми не зрозуміємо, що ми готові вступити в шлюб. Він якось дуже неохоче до цього відносився, бо попереднє його проживання з дівчатами насправді були більше громадянські.
Угу.
Тобто в нього теж був шлюб, він розлучився, і далі, я так зрозуміла, він не має бажання входити в офіційні стосунки. І ми з ним почали розмовляти, я почала наводити приклади, дивись, кажу, ну ми зустрічаємося, нам нічого не заважає, але якщо я буду переїжджати в твій дім, виключні статус офіційної дружини, тому що в нього була дитина.
І я кажу, я не хочу просто приїхати, я хочу на законних основах якось з тобою комунікувати. Він погоджувався, він десь там розумів, навіть дивилися будинок, вже планували сім'ю. Чесно, я вам скажу, і десь в якомусь етапі він зрозумів, що він не готовий до шлюбу, і на цьому ми поставили точку. До чого я кажу, але ми це дуже швидко зрозуміли. І він, і я. Так? Якби я переїхала до нього, далі би жили би ми разом, далі я оце би вимагала одружись, а він не готовий. Повірте, це знову ж таки роки невротичних стосунків, мої подавлені емоції, агресії.
Так.
Я як психолог просто це знаю. А тут ми буквально за 2-3 місяці зрозуміли, що ми не готові офіційно бути, ми не готові, і людина зрозуміла насправді, що вона не хоче шлюбу і вона не буде цього робити. Тому ми просто навіть не тратили час один одного.
Скажи, будь ласка, чи відрізняється якось кунілінгус в громадянському шлюбі і в справжньому? <laughs> Просто цікаво.
<laughs> Ого, <laughs> Юра, це тут таке вже питання, це вже медичного характеру, це з точкою психологічного.
Ні, ну для жінки, мені цікаво, як очима жінки, чи воно відрізняється якось, чи не відрізняється, емоції, відчуття там.
В шлюбі чи не в шлюбі? <laughs>
Так.
Ну, я не знаю, ну, чесно, я таке питання не чекала. Думаю, це залежить від того, чи подобається людина, чи не подобається. Це так, як стосується секс з коханою людиною і секс просто з людиною звичайною. Це я завжди порівнюю. Секс з коханою людиною – це емоції, це бажання ділитися те, чим ти маєш. А секс просто з людиною, яка тобі не важлива, це як піти в Макдональдс, піти в спортзал, просто зробив своє діло і пішов. Так? Ти не вкладаєшся, ти не маєш бажання щось передавати, віддавати людині. Ну, тому це не до порівняння. І насправді громадянський шлюб і офіційний шлюб – це ви в офіційному шлюбі, хлопці, зрозумійте, ви будете бачити розслаблену, спокійну жінку, яка впевнена в собі і впевнена в тому, що і чоловік її обирає, і чоловік готовий за неї нести відповідальність. Тому що в жінки дуже важливий момент, знаєте, який, щоб вона відчувала безпеку, надійність і впевненість в завтрашньому дні. Якщо громадянський шлюб цього не дає ніякого пункту, і ви получаєте навіть таку невротичку, яка постійно з якимись претензіями чогось хоче, але не може вам прямо сказати і постійно до вас чомусь цепляється.
І ви їй робите кунілінгус, а вона далі невротичка, розумієте?
Так.
І нічого не допомагає.
Так, не помагає, чесно, воно не поможе. Тому ти там що завгодно можеш їй робити, а їй конкретно потрібний цей штамп в паспорті, тому що цей штамп в паспорті насправді вимагають родичі, батьки, друзі. Для неї це розуміння, що вона може народжувати дитину від цього чоловіка, тому що ця дитина матиме офіційного батька. Розумієш? Ось цей такий маленький пункт, штамп в паспорті, він насправді несе за собою дуже великий емоційний забарвлення спокою жіночого.
Та й чоловічого.
Тому Ну, і чоловічу.
Ви чомусь завжди кажете про жіночий спокій.
Так, ну просто у нас такий стереотип, що більше чоловіки не хочуть одружитися, але насправді і жінки теж. Тому в мене є теж такі приклади, коли чоловік просить, благає, а жінка каже: ні-ні, давай ми ще позустрічаємося, ми ще походимо. Ну і в моєму такому житті було, чесно, такі були практики.
Так причини такі самі.
Так, такі самі. Скажу вам чесно, чому і жінка не хоче одружуватися, тому що вона не бачить цього чоловіка як батька своїх дітей. Жінка, коли закохується, перша причина, вона готова народити дитину цьому чоловіку. Якщо жінка каже, що вона не готова, що їй ще треба себе пізнати, зрозуміти це, просто жінка не хоче з цим чоловіком мати стосунки. Це точнісінько те саме. Тому ми говоримо і про чоловіків, і про жінок, воно все однакове, насправді.
Ви такий в кадрі класний.
<laughs> Просто красунчик, все.
Є ще у нас коментарі?
Так, у нас ще є одне питання, яке я взяла дуже цікаве. Так, привіт, моя подруга вже 5 років живе з хлопцем, і я не можу на це дивитися. Він жахливо маніпулює, що скоро одружимося, а потім робить якийсь скандал і робить її винуватою, що вона сама це не хоче сім'ї і все руйнує. Тут питання перше. Чому це задає питання подруга не може дивитися? Подрузі я рекомендую зайнятися своїм власним життям, так? А якщо жінку, яка живе з цим хлопцем вже 5 років, її влаштовує насправді, то їй десь це влаштовує, це вона 5 років живе. А хлопець маніпулює, так, хлопець маніпулює, тому що коли діло вже доходить до конкретного питання, маніпуляторам, аб'юзерам дуже легко, в них своя така модель поведінки є, що зробити винуватою жінку. Я насправді це проживала в своєму першому шлюбі, у мене чоловік був дуже великим маніпулятором. І коли я хотіла вже розлучатися, коли я конкретно хотіла якихось певних досягнути консенсусу в наших стосунках, він вмів так викрутити, і він завжди мені нав'язував відчуття провини, що все, що ми маємо, а ми мали багато, я зараз сама руйную своїми руками. Тобто все, про що я мріяла, це виключно я руйную своїми руками. І я довгий час боялася це робити. Тому, дівчата, не ведіться внутрішньо, ви завжди повинні відчувати, якщо це не ваша людина, якщо людина вам не дає того, чого ви бажаєте, тому я рекомендую все-таки зібратися, зрозуміти. Навіть часто інколи не потрібно говорити, просто зібрати речі, якщо людина не йде на комунікацію і важко це робити. Просто зібрати речі, поїхати і сказати все, забудь мене, до побачення. Тому тут подрузі раджу зайнятися своїм життям, другій подрузі, яка живе 5 років, піти до психолога. Вона єдине, що може ця подруга зробити, дати контакти психологів і сказати: слухай, походи, може тобі щось спаде на думку, тобі щось психолог гарне порадить і ти приймеш гарне рішення.
Тато мені сьогодні дзвонив.
І що казав?
Дослівно сказати?
<laughs> Ну, давай тільки не про те, що ти <laughs> казав.
Сказав, він подивився перше моє відео в житті.
А, і що казав?
Сказав, що чешеш ти нормально.
Угу.
Але якщо ти ще раз будеш чухати яйця, ніс, брови, щоки своїми руками, я тобі їх дві відірву.
Бач, тато діло сказав. До речі, мої глядачі, клієнти, які дивляться наші відео, завжди кажуть: слухай, цей Nikodym Vusyk ще тільки в носі не ковирявся в ефірі, <laughs> а так же все робив.
Ні. Тато мені сказав, що при жінці такого робити не можна.
О, твій тато,
Хер з ними, з глядачами. Якщо вони тебе дивляться, то з ними все ясно. <laughs> А от при жінці <laughs> такого робити не можна. Я бачу, як сижу.
ти чемний сьогодні.
А ти мені чого своїм манікюром ерекцію наганяєш? От махаєш туди-сюди, <laughs> розумієш?
Та, Юрій, просто в твоїй голові зараз не про громадянський шлюб, а щось інше, розумієш? І ти ж щось переводиш тему не туди, так?
Зрозуміло.
А наше завдання все-таки серйозна тема і показати людям, що потрібно думати про глобальні речі, якщо...
Наше завдання, я тобі зараз скажу, яке наше завдання.
Зараз Юрій скаже.
<laughs> Да. Наше завдання показати глядачам, що змінююсь я.
До речі, ти змінюєшся від перших ефірів наших скандальних, що ми з тобою вели батли, ти вже стаєш...
Ми не займаємось популізмом. Ми цей канал заснували, щоб люди змінювались.
Так.
Якщо люди змінюються, ми це не бачимо, вони там в кадрі. Ну, хтось нам пише.
Та, нам пишуть, дякують, насправді.
До речі, пишіть нам більше.
Та, нам дуже приємно, нас це мотивує.
Але змінююсь я. Якщо, повірте мені, якщо змінююсь я, то ви <laughs> можете змінитись на ура. Тому в описі до цього відео в інстаграмі, хто бажає стати кандидатом на консультацію, так, тому що ти ж не всіх береш, тобто хтось не готовий, хтось там це, ну, тобто опитуванням як мінімум.
Та, насправді так, я часто відмовляю навіть людям.
І Таня, і Мар'яна, вони не всіх беруть. Хочете, будь ласка, напишіть їм в приват і попрацюйте. Або не тратьте гроші поки що, а слухайте, ну, достатньо просто кожне відео слухати від початку до кінця і писати коментарі.
Так, ми на каналі розглядаємо різні питання, теми, от саме нам задають. Я часто беру там питання моїх клієнтів, і вони, я знаю, дивляться теж. Мені навіть часто клієнти, то ти мою смс-ку взяла, <laughs> прочитала. Ну, насправді ми це робимо, тому що ці питання актуальні і практично стосуються багатьох. І на нашому каналі ціль показати, побачити десь в якомусь питанні, в якомусь розборі себе і почути погляд зі сторони. І коли ми дивимося на ситуацію зі сторони, нам приходять правильні рішення часто. І навіть інколи і не треба йти до психолога, почувши, і тут ти вже навіть усвідомлюєш, що діяти.
У місті Львів зовсім скоро і у місті Київ так само ми будемо робити живу зустріч. Зараз першочергово це буде місто Львів, де ми, я, Мар'яна, це буде точно, і, можливо, ще Таня приїде, подивимося, як обставини зійдуться. Ми будемо вживу дивитися ваші ситуації, хто хоче. Хто не хоче, ми будемо просто знімати програму, ви будете біля нас. Після закінчення зйомок ми зможемо без камери поговорити, кого що цікавить, і це буде надзвичайно приємно, тому що у багатьох з вас немає друзів. У вас такі друзі, що, ну, його нафіг.
Та друзі не мають навіть досвіду правильного життєвого знання, як правильно тобі порадити, тому що друзі накладуть вам на свою голову свої проблеми, свої негативні досвіди.
Так. Можна я продам щось сьогодні, ні?
Продавай. До речі, я не знала, що ми щось будемо таке збирати, я вперше чую, тому я сама.
<laughs> Просто розумієте? Дякую, <laughs> дякую. Вот. Ми будемо розглядати власні і кейси клієнтів, так, якісь за чаєм, десь, може, ми зустрінемось. Це буде імпровізована зустріч, я дуже про неї мрію, тому що я тому і не казав, що це мої думки, я це в Тіктоці казав і от зараз кажу. Друзі, тому хто бажає з інших міст особливо, ми вас зустрінемо, хтось, я колегу пошлю, якщо вас зустрінуть, приведуть в то місце, або в Google точку кинуть, зараз інтернет працює. Загалом, ви в біді не залишитесь, ми вас приведемо в хороше затишне місце, в наш хаб. Ну, це ж не буде багато людей, де 5, 10, 15, о, 20, можливо. І ми отак от посидимо, знімемо випуск, можливо, один, можливо, не один, і поговоримо. Це буде дуже класно, дуже круто. Поки що такі квитки є безкоштовні. Ми раз знімемо, далі вони вже будуть коштовні. Тому зустрінемось і побачимось. Ідемо далі, у нас вже час закінчується. Ти можеш хоч побажати щось людям?
Так, я хочу побажати, що не коли ви маєте проблеми, не застрягайте їх в собі, не йдіть до друзів радитися, так, а йдіть конкретно до спеціалістів, тому що, потративши дуже маленьку суму, ви насправді тратите ці суми за кавою своїми друзями, за бутилочкою вина, а за ці гроші ви можете піти і справді для себе розкласти ваші питання, ваші емоції правильно, розкласти їх по поличках і знати, як далі існувати і діяти в вашому житті, правильно приймати рішення.
А ще краще візьміть друзів, подруг, друзів, там хто у вас, і прийдіть на нашу живу зустріч. І разом потім за кавою із нами, і потім без нас говоріть вже в одному напрямку, що вам цікаво, не цікаво, наскільки інші думки спеціалістів, ну так, тому що це дуже, <laughs> це взагалі круто.
Так? Так. Так. Наш канал для того, щоб прививати новий погляд, нове життя, що психологія має існувати в житті людини так само, як Піти до стоматолога, до гінеколога. Це must have кожної людини, тому що мені завжди кажуть, о, в Радянському Союзі психологів не було і всі жили нормальні. Повірте, ну, мало я зустрічала з Радянського Союзу нормальних людей, а людей, які вже зараз займаються собою, дійсно швидко, якісно розвиваються, мають класні результати і мають фізичне якісне здоров'я, тому що наша психіка, наші емоції відображаються повністю на нашому здоров'ї. Тому, друзі, не нехтуйте своїми емоційними станами, йдіть до спеціалістів і пропрацьовуйте весь негатив.
Так, ну але з Радянського Союзу ті, хто сказали, мало нормальних людей, насправді вони стали нормальними за часів незалежної України.
Так, і насправді в мене дуже багато клієнтів 40+, і навіть є 60, і я здивована, що люди усвідомлено настільки знають і кажуть, що якби це все було в наш молодий час, нас би по-іншому склалось життя.
100%. І це вже їх наша епоха зробила нормальними, хорошими людьми.
Так, так.
А в Радянському Союзі всі любили Леніна, стояли в черзі за ковбасою і...
Дякую Богу, я не застала цих часів. <laughs> Я вже в незалежній країні.
Та... Друзі, ми вас любимо. Зустрінемось завтра.
Всім па-па!